З усієї країни до Хмельницького. Трохи більше ніж рік тому Фундація регіональних ініціатив започаткувала проект «Твоя країна». Зацікавлена у пізнанні української культури, історії та справжнього життя не свого рідного краю молодь за невеликі гроші нині може потрапити на нестандартну екскурсію незнайомим містом.
Чотири незвичних дні у Хмельницькому. вісімнадцятеро незнайомців з Сум, Харкова, Тернополя, Івано-Франківська та інших міст нашої держави завітали на гостини до нашого обласного центру. Живуть приїжджі не в дорогих готелях, а у місцевих людей, аби краще пізнати культуру та побут самих хмельничан.
Всі дівчата були в і хлопці в восторгі, тому що вони живуть тут в місцевих людей. Їм е, дуже сподобалося, як вони їх прийняли, тому що дуже багато учасників, вісім учасників приїхали о четвертій п'ятдесят три ранку. І вони навіть не здогадувалися, що їх одразу там привезуть, заберуть, там нагодують там о п'ятій ранку, тому що е, це ж ну, чужі люди, правильно? І е, так поставлюся як до своїх, це дуже круто. Тому щонайменше з людської якості вони дуже задоволені.
Руйнувати стереотип про Хмельницький як місто-базар організатори взялися екскурсіями, квестами, рефлексіями та гештальтами. Аби потрапити у таку мандрівку, треба зробити кілька простих речей: знайти групу у соціальних мережах, заповнити анкету і, якщо вас оберуть, пакувати валізи. Саме так вперше до нашого міста потрапила і харків'янка Ольга.
Хотіла познайомитись з культурою. Мені дуже подобається Західна Україна. І насправді була тільки в одному місці, це Львові, воно таке дуже туристичне. Мені хотілося чогось іншого. Те, що я ну, ще ніколи не була, не бачила, от тому е, от сюди хотілося приїхати, познайомитися з людьми. Мені здається, це дуже е, класно, коли е, знайомишся з людьми, які саме живуть в місті, і ти розумієш ну, цю культуру, розумієш його якийсь осередок. Були в філармонії вашій, вона прекрасна. Просто я тепер розумію, чому вона у вас як головна сцена, як я так зрозуміла. Да? Вона класна, там органний зал, дуже нам розповіли багато про нього. Я ніколи, я ніколи не знала про, стільки про цей інструмент. От, нам навіть побували на репетиції, нам заспівала там співачка, яка там працювала.
Сумчанка Анна у Хмельницькому теж раніше не була, утім зізнається, наше місто не останнє, яке хоче відвідати.
Обласні центри в усіх побувати, ну і не тільки обласні. І от ну я маю таке на меті собі до кінця року, а час вже підходить до літа, бо я собі поставила таку ціль побувати в усіх обласних центрах. Ну, мені ще багато залишилося, але ще є. От Ужгород наступне, це точно буде.
Тим паче, що дозволити собі такі подорожі можуть навіть студенти.
Проект є безкоштовним, організаторам ви нічого не платите, ви за власний кошт забезпечите себе проїздом. І на місцях вже харчування і екскурсії, якщо якісь є витрати. Але в максимум організатори забезпечують знижками на харчування, безкоштовні екскурсії.
Ставши учасником твоєї країни, подорожні автоматично погоджуються на одне важливе правило – не вживати алкоголю та інших шкідливих речовин, а отримувати чисті та нові враження від мандрівки. Тим паче учасники програми візиту не знають, а на кожному кроці їх чекають сюрпризи.